Спочатку запишемо загальний вигляд первісної для нашої функції. Але попередню функцію перепишемо в такому вигляді: 15х у мінус другому степені. Це ми записали одиниця на х у квадраті, подавши його через від'ємний показник. І плюс 7. От тепер уже можна писати первісну. Вона буде дорівнювати. Числовий множник переписуємо. Шукаємо далі первісну для х у мінус другому степені. Х до мінус 2 додаємо одиницю, будемо мати мінус 1 і ділимо на мінус 1, на таке саме число, як в показнику. І далі первісна від 7 – це 7х плюс c. Впорядкуємо і запишемо первісну в такому вигляді. Отже, це буде мінус 15 в чисельнику, а х в знаменнику. Х у мінус першому ми записали через уже додатній показник, плюс 7х плюс c. Далі нам відомо, що графік первісної проходить через точку з координатами мінус 5 і 0. Це дається для того, щоб ми знайшли оцей знак, число c. Отже, мінус 5, 0. Y дорівнює 0. От у нас y, ми пишемо 0 дорівнює, а замість х ставимо мінус 5. Мінус 15 ділимо на мінус 5, плюс 7 множимо на мінус 5 і плюс c. Обчислюємо. Мінус 15 ділимо на мінус 5, це буде 3, мінус 35 плюс c. Тому це буде дорівнювати 35 відняти 3. Отже, це дорівнює 32. Значить, ми запишемо нашу первісну в такому вигляді. Мінус 15 на х плюс 7х і плюс 32. А далі ми маємо знайти f велике від мінус 2. Тобто сюди вже замість х ми ставимо мінус 2. Будемо мати мінус 15, що ділиться на мінус 2, плюс 7 помножити на мінус 2 і плюс 32. От тепер обчислюємо. Мінус 15 ділимо на мінус 2 – це плюс 7,5. Далі мінус 14 і плюс 32. Спочатку додамо додатні числа, це буде мати 39,5 і віднімемо 14. В результаті ми будемо мати 25,5. Отже, відповідь пишемо 25,5.
У нас відомо первісна для функції f від x. Тому для того, щоб знайти цю функцію, ми маємо знайти похідну від первісної. Похідну. Тому знаходимо похідну 4 множимо на похідну від х у третьому, а це 3х у квадраті. Маємо 12х у квадраті. Мінус 3 множимо на похідну від х в квадраті, а це 2х. Мінус 3 на 2х, мінус 6х. І похідна від 9 – це 0. Ось така у нас функція f від x. А далі ми шукаємо f від 2, ставимо замість х 2 і будемо мати ось такий результат. 12 множимо на 4 – це 48, віднімаємо 12. 36 відповідь. У нас є функція f від x і g від x, які є первісними для функції f маленький від x. Спочатку давайте знайдемо первісну g від x. Якщо у нас f від x і g від x первісні, то вони відрізняються тільки числом c. Тобто, от в f від x у нас плюс 9, а в g від x замість 9 буде якесь інше число, ми його позначимо через c. Тому загальний вигляд первісної g від x, ще раз ми пишемо, переписуємо те, що з х, 4х у третьому мінус 3х у квадраті, і далі ставимо плюс c, тому що це вже буде якесь інше число, ніж 9. Таким чином, ми загальний вигляд g від x написали. А далі нам відомо, що графік цієї функції проходить через точку з координатами мінус 1, 0. Це дається для того, щоб ми знайшли оце число c. Підставимо замість х мінус 1, замість y 0. Y от у нас, тому ми пишемо 0 дорівнює. Замість х ставимо мінус 1. Отже, 0 дорівнює. Мінус 1 у третьому – це мінус 1, множимо на 4, будемо мати мінус 4. Мінус 1 у квадраті – це плюс 1, і множимо на мінус 3, мінус 3, плюс c. Таким чином, щоб знайти c, я переношу і буду мати 4 плюс 3 зліва, тому c дорівнює 7. Це дорівнює 7, тому g від x буде мати вигляд 4х у третьому мінус 3х у квадраті плюс 7. А далі нам потрібно знайти g від одиниці. От уже ми замість х ставимо 1.
І обчислюємо. 4 помножити на 1 – це 4, відняти 3 і плюс 7. 8. Отже, відповідь маємо записати число 8.